Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. У нашій попередній передачі ми завершили тему надання населенню житлових субсидій. Сьогодні начальник відділу соціальних допомог управління праці та соціального захисту населення Калуської міської ради Богдана Галій розповість про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та інвалідам. Отже, пані Богдано, які особи, громадяни входять до цих категорій, які я назвав, особи, які не мають права на пенсію, та інваліди? Прошу.
Державна соціальна допомога особам, які не мають права на пенсію, та інвалідам надається відповідно до закону України про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та інвалідам. Така допомога надається громадянам України, які постійно проживають на території України, та іноземцям без громадянства, які переїхали до України з інших країн та мають посвідку на постійне місце проживання. Право на призначення такої допомоги мають ті особи, які одночасно відповідають трьом умовам. Це особи, які досягли віку 63 років або визнані інвалідами відповідними органами медичного закладу, не одержують пенсії або інших соціальних виплат, таких як державної соціальної допомоги інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам, або соціальних виплат внаслідок втрати частини здоров'я через нещасний випадок на виробництві, та є малозабезпеченими особами. Тобто тільки за наявності цих трьох умов державна соціальна допомога може бути призначена.
На який термін ця соціальна допомога призначається зазначеним категоріям?
Соціальна допомога надається з дня звернення за цією допомогою. Якщо ж звернення за допомогою надійшло не пізніше 3 місяців з часу досягнення відповідного віку або встановлення групи інвалідності, то ця допомога може бути призначена з дня досягнення віку або встановлення групи інвалідності, зазначеної у витязі акту медико-соціальної експертної комісії. Допомога призначається інвалідам не весь час інвалідності, особам ж, які досягли відповідного віку, на весь термін отримання допомоги, тобто довічно.
І цікаво, який розмір цієї соціальної допомоги? І чи він сталий, чи також може змінюватися?
Розмір допомоги визначається відповідно до прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, і становить в залежності від категорій. Для інвалідів першої групи та матерів героїнь він становить 100% прожиткового мінімуму, для інвалідів другої групи 80%, для інвалідів третьої групи 60%, а для осіб, які досягли відповідного віку, тобто 63 років, 30%. Проте, відповідно до постанови Кабінету міністрів від 26 березня 2008 року про недопущення виплати пенсійних виплат у розмірі меншому, ніж мінімальний прожитковий мінімум, тим особам, в яких пенсійні виплати, соціальні допомоги є меншими від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, виплачується адресна допомога. Ця адресна допомога надається в такому розмірі, що розмір цих виплат, в даному випадку соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію, становить прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Хочу зазначити, що прожитковий мінімум встановлюється відповідно до закону України про державний бюджет. І у 2013 році він становить 894 гривні. З грудня 2013 року цей розмір підвищиться і буде становити 949 гривень.
Пані Богдано, які документи необхідно зібрати зазначеним категоріям громадян, щоб отримати право на призначення їм державної соціальної допомоги?
Державна соціальна допомога призначається за місцем реєстрації або за місцем фактичного проживання. Тому громадянам, які мають право на цю допомогу, необхідно до управління праці та соціального захисту населення подати такі документи: заяву за певною формою, декларацію про доходи та майно всіх членів сім'ї. Декларація заповнюється на підставі довідок про доходи за попередні 6 місяців, що передують місяцю звернення. Подається копія ідентифікаційного коду, рішення суду про встановлення опіки, це для осіб, які визнані недієздатними. Також подається довідка про склад сім'ї, витяг з акту огляду медико-соціальної експертної комісії, це для осіб, які визнані інвалідами, та довідку з пенсійного фонду про те, що ця особа не одержує пенсійних виплат.
Хочу ще сказати, що державна соціальна допомога призначається за умови, якщо середньомісячний сукупний дохід сім'ї не перевищує прожиткового мінімуму для сім'ї. Обчислюється середньомісячний сукупний дохід відповідно до методики обчислення доходу для призначення всіх видів соціальної допомоги. Для цього, власне, і необхідні всі довідки про доходи кожного члена сім'ї.
Як ви, пані Богдано, зазначили, соціальна допомога особам, які не мають права на пенсію, та інвалідам, призначається довічно. А за яких умов призначення цієї допомоги надання може бути припинено?
Виплата допомоги може бути припинена у разі переїзду особи на інше місце проживання, у разі смерті особи, також у разі, якщо особа знаходиться на повному державному утриманні, то тут в даному випадку виплата не припиняється, але змінюється підхід до виплати цієї допомоги. Допомога надається у розмірі 20% призначеної допомоги, а решта суми перераховується на відповідні банківські рахунки установи, де ця особа перебуває на даний час. Ці кошти, які перераховуються на установу, мають використовуватися виключно для забезпечення відповідних умов проживання цієї особи в певному закладі.
Тільки що ви сказали, відповідаючи на це запитання, що допомога може бути припинена в разі переїзду, зміни місця проживання. Тобто вона припиняється в даному населеному пункті, а за новим місцем проживання також має право на певну цю допомогу, знову зібрати необхідні документи і звернутися за новим місцем проживання в органи
Якщо особа змінює місце проживання у межах України, то виплата допомоги припиняється в управлінні праці та соціального захисту населення за попереднім місцем проживання та продовжується із місяця, з якого була припинена виплата, продовжується за новим місцем проживання в управлінні праці. Якщо ж особа виїхала за межі України, то в такому випадку виплата допомоги припиняється. Може бути відновлена виплата цієї допомоги за умови повернення на постійне місце проживання.
знову в Україну.
Так, адже це є однією з основних умов призначення допомоги – проживання на території України.
А чи передбачена от зазначеним категоріям допомога соціальна в разі смерті, мається на увазі на поховання?
Так, у разі смерті особи, яка одержувала такий вид допомоги, виплачується допомога на поховання. Така допомога призначається особі, яка здійснила поховання, у розмірі двох сум призначеної державної соціальної допомоги. Для призначення допомоги на поховання необхідно подати до управління праці та соціального захисту населення за місцем одержання соціальної допомоги заяву про надання такої допомоги, копію свідоцтва про смерть та витяг з акту реєстрації цивільного стану громадян про реєстрацію смерті цієї особи.
Виплата допомоги проводиться за умови, якщо звернення за нею надійшло не пізніше, ніж через 6 місяців після настання такого факту.
Скільки громадян, які не мають права на пенсію та інваліди, отримують в нашому місті соціальну допомогу?
На даний час, тобто станом на 1 вересня цього року, на обліку в управлінні перебуває 152 особи, які одержують таку допомогу. З них тільки одна особа, яка не має стажу, тобто не має права на пенсію. Решта – це інваліди.
Угу.
Тут треба сказати, що така допомога надається за умови, якщо громадяни не мають необхідного стажу. Зараз для призначення пенсії за віком необхідна кількість років трудового стажу 15. Якщо ж в особи немає 15 років стажу, то в такому випадку вона набуває права на державну соціальну допомогу. Це стосується і інвалідів. Якщо в них немає необхідного стажу, то пенсія по інвалідності їм призначена не може бути, а надається соціальна допомога. Виплата допомоги проводиться за рахунок коштів пенсійного фонду. За цей рік такої допомоги виплачено на суму 1 мільйон 116 тисяч гривень.
На призначення соціальної державної допомоги зазначеним категоріям населення, чи бували факти, знову ж таки, як в попередніх наших передачах ми говорили, факти зловживань чи якихось порушень?
Протягом цього року таких фактів зловживань чи порушень виявлено не було. Немає в нас.
І на завершення, пані Богдано, нагадайте, будь ласка, ваші координати і яким чином зазначені категорії населення можуть звертатися для отримання допомоги, чи обов'язково приходити, чи за попереднім записом, чи існують черги, будь ласка.
Управління праці та соціального захисту населення міської ради знаходиться за адресою вулиця Івшина, 9, перший поверх. Для зручності громадян та з метою уникнення черг прийом громадян в управлінні праці запроваджено за попереднім записом. Тобто особа, яка бажає здати документи для призначення будь-яких соціальних допомог, в тому числі і житлової субсидії, може, зателефонувавши за номером 5 21 55, записатися у зручний для себе час та зручний день. Таким чином ми уникаємо черг, прийом громадян здійснюється якісно, швидко, нікому не доводиться чекати в коридорах на свою чергу, і громадянин має можливість сам вибрати для себе зручний час. Записатися можна, як я вже зазначала, за номером 5 21 55 або безпосередньо в управлінні в кабінеті номер 110. Прийом громадян здійснюється щоденно в робочі дні з 8 до 17 години, в п'ятницю з 8 до 16:00 без перерви на обід. Будь-які консультації теж можна одержати за вказаним вище раніше номером або безпосередньо в управлінні.
Я вам, пані Богдану, дякую знову ж таки за чергову участь у нашій передачі, що приходите регулярно до нас і доносите необхідну інформацію для мешканців нашого міста.
Дякую вам.
Вам, шановні краяни, нагадаю, що начальник відділу соціальних допомог управління праці та соціального захисту населення Калуської міської ради Богдана Галій розповідала про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та інвалідам.
Дякую вам.
А темою нашої наступної передачі буде допомога на догляд за інвалідом першої чи другої групи внаслідок психічного розладу. Я вам дякую за увагу. На все добре.